Повітряна тривога. Повітряна тривога.
З друзями їдемо, з подругою, з одної, з другої. Всі будемо разом. Тут уже трошки небезпечно стало, тому і їдемо. А так їдемо в Полтавську область. Знайшли житло. Ну, поки будемо там. Поки складалися, поки були з роботи, звільнилися, яка робота нам дуже подобалася. І плакали, складалися, і все, що. На дорослих, я думаю, не так, а на дітей, да. То, що ми з Кам'янки, на Кам'янки, ви самі знаєте, в садик як це, і діти, багато хто був, тим більше на вулиці, полякались. Так що, я думаю, їм лучше цього, краще цього не чуть, не бачить.
Нікіта 10 років, Мілана 2,5 і Вероніка 2 місяці. До кумів їдемо, там знайшли будинок, їдемо туди. Така страшно, що воно вже близько фронт, боїшся за дітей, щоб поберегти, щоб вони живі були. Ця ще маленька, вона не дуже розуміє, що відбувається, а старший розуміє, боїться. Коли летить, коли самоліт там прилітає, він боїться. Психологічно, ну, важко, ну, в основному вже якось більш-менш привик, ну, а за дітей страшно. Не хочеться, щоб вони боялися, хочеться, щоб вони в спокої жили. Ми вивозимо подальше, щоб вони трошки не так боялися.
Сьогодні гуманітарна місія «Проліска» евакуює родини з дітьми, переважно це родини з дітьми з Межівської територіальної громади Синельниківського району. Сьогодні нами здійснюється евакуація близько 100 людей з цих населених пунктів. Людей веземо адресно по межам Дніпропетровської області, це також Кіровоградська область та Полтавська. Переважна більшість людей залишається в межах Дніпропетровської області, близько там 2 чи 3 родини їдуть за межі Дніпропетровської області. Якщо комусь нема куди їхати, в цьому зовсім немає ніякої проблеми. Нами облаштовані місця, це комфортабельні умови, де все нове, є підготовлене МТП, спеціально визначене протоколом Ради оборони області, це у місті Жовті Води. Також у Дніпровському районі у нас є облаштоване МТП у селі Любимівка. Не визначений термін, ніхто на вулицю не виганяє, люди там мешкають ще з 22-го року.
Сподіваємось, тому що вернемося назад.
Повернутися поскоріше. Хочеться, щоб воно закінчилося вже ось завтра. І завтра додому.